Початком весни почав заготовляти дрова на наступний опалювальний сезон мешканець Степанівки Олександр Гуйва. Чоловік розповідає, відтоді, як здорожчав газ, опалює оселю твердим паливом. Аби уникнути черг перед початком опалювального сезону, чоловік вирішив не чекати осені.
У нас вдома будинок на сто двадцять квадратів. Е, За зиму ми розходуємо в пределах вісім-десять кубів дров. Е, Це е, в перерахунку на газ, це, ну, в три рази дешевше виходить, ніж газом.
За словами головного інженера Сумської філії лісового господарства Сергія Сітало, від початку року філії Північного лісового офісу реалізували понад п'ятдесят тисяч кубометрів дров.
триста кубів ми повинні завести в Косівщину у школу.
Наразі, говорить, черг та ажіотажу у підприємстві немає.
Дрова мають з лісу, навіть сухостій, мають вологість там близько шістдесят відсотків. Коли їх скласти десь під навісом на провітрювання, до початку опалювального сезону у них там залишиться двадцять-двадцять п'ять відсотків вологість, що, ну, значно повишається ка пе де. Ну і другий ціновий фактор, порівняти з четвертим кварталом двадцять другого року, піднялася всього-навсього на п'ятдесят гривень. На сьогоднішній день с-, середня реалізаційна ціна кубометра з доставкою у двір споживача, чи це населення, чи там, ну, складає тисячу п'ятсот гривень.
Спрогнозувати, якими будуть ціни восени, говорить керівник Сумської філії лісового господарства Микола Сорокаліт, поки не можуть.
Ці дров вистачить. Сьогодні ми забезпечуємо в основному е, соціальну сферу. Дрова є, в основному тверда порода.
Жителі Сумщини можуть купити дрова у найближчому лісництві або за допомогою онлайн-застосунку «Дрова є», пояснює Микола Сорокаліт. Доставляють їх за адресою або можна самостійно вивозити зі складів. Катерина Іваненко, Валерій Коваленко, Суспільне новини Сумщина.